Сума перевиконання, а це більше 2 мільйонів гривень, в основному піде на надання кредитів з обласного бюджету. З них 1 мільйон через регіональний фонд підтримки підприємництва суб'єктам підприємницької діяльності, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції. Обласній державній адміністрації доручено розробити та затвердити положення про надання таких кредитів.
При розгляді питання при напрямки використання бюджетних коштів комісія погодилась з стратегічним напрямком використання коштів на підтримку сільхозвиробника, оскільки від наслідків роботи сільського господарства області залежить не тільки збільшення доходів місцевих бюджетів, але й загальне покращення соціально-економічного стану області, зростання добробуту населення.
Затвердили депутати і додаткову дотацію з держбюджету на запровадження з 1 вересня цього року мінімальної зарплати у розмірі 237 гривень із збереженням діючих співвідношень між посадовими окладами. Для цього область надійде 19 мільйонів 495 тисяч гривень. Гроші розподілять у певному співвідношенні між усіма районами та містами краю. Активно народні обранці обговорили і стратегію економічного та соціального розвитку Хмельниччини на 2004-2015 роки. До стратегічних завдань записано підвищення якості життя населення, відновлення та зміцнення статусу області як розвинутого індустріально-аграрного регіону України, розвиток малого бізнесу, раціональне використання існуючого потенціалу, вирівнювання соціально-економічного розвитку територій та комплексний розвиток населених пунктів. Представлений документ піддався жорсткій критиці депутатів. Як зауважив голова постійної комісії з питань економічної політики і розвитку народного господарства Василь Осадчий, завдання виписані тут не чітко, а в окремих галузях їх взагалі немає.
З того, що ми збираємося, скажімо, зробити до 2015 року. Але для того, щоб говорити про 15-й рік, 10-й рік, 8-й рік, ми повинні, напевне, зробити нашу стратегію хоча б 2004 подивитись, що зроблено і що ми можемо зробити ще до кінця цього року.
Хотілося б, щоб ми однією такою величезною сім'єю були абсолютними величезними учасниками всієї тої долі життя людини, яка є в Хмельницькій області. Повірте, це не на патріотизмі, не на агітації, а просто на людських стосунках. І звіт депутата, і звіт керівника повинно стати нормою любої сесії, яка є в селі, яка є в районі, яка є в області.
Втім, більшістю голосів стратегію із врахуванням висловлених пропозицій затвердили. Депутати також прийняли програму розвитку рибного господарства області на 2005-2010 роки, внесли зміни до програми реформування житлово-комунального господарства та захисту прав споживачів.
Сесія трошки була і простіша, і складніша, тому що все-таки поправки до бюджету 2004 року. Це пов'язано з підняттям мінімальної заробітної плати 205 на 237. Це питання сьогодні відшкодування населенню субсидій, пільг на комунальні витрати. Це питання виділення з обласного бюджету Перевиконання бюджету коштів на більш необхідні об'єкти, які потрібно сьогодні забезпечити газифікацію котелень, будинків інтернатів, покрівлі і так далі. Тому багато, звичайно, пропозицій було біля 14 мільйонів. Ми, звичайно, розподілили всього 2 мільйона, але до цього ми 2 мільйони, в цілому 4 мільйони розподілили. Пропозицій завжди було і буде. Тому ми сьогодні і я своїм зауваження до депутатського корпусу, до голів рад районних, до голів міських районних адміністрацій, міських голів. Не тільки обласний бюджет повинен працювати, а повинен працювати і бюджет в цілому районний, міський.